Одна бджілка прилетіла, друга бджілка улетіла, третя бджілка мед збирає, а четверта на квіточці відпочиває, п'ята малятко доглядає, шоста квіти поливає, сьома книжечку читає, восьма квітку в горнятко саджає, дев'ята липовий чайок попиває, десята цукерочку розгортає. Ла-ла-ла, мед несе бджола, ли-ли-ли, бджоли меду принесли. Чи-чи-чи, давай бджілок полічи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять бджілок на лугу цілий день гудять. Ж, ж, ж.